Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 13 листопада. У мене вихідний день, понеділок, я на дачі. Що хочу вам розказати. У нас 2 дні лив дощ, прямо лив. І у нас земля дуже-дуже волога. Але сонячно, і що ж сидіти у квартирі? То я приїхала, роботи на дачі все одно багато, то є чим зайнятися. Я приїхала, треба, ви знаєте, коли опилювали гілки у садку, у цьому новенькому садку, що у квітні оце ми забрали другу дачу. І ми попилювали гілки восени оце. Бо сад такий був запущений, ми його добре почистили. Я вам покажу. Ось наскладали отакі кучі гілок, бачите, як почистили дерева. У нас, ви знаєте, у нас ще тепло, це південь України, в нас ще зелені листя на деревах. Ось, бачите, ще геть зелені. Ну і що нам треба зробити? Раз ми не можемо в землі там ковирятися, то будемо переробляти оці гілки. Ось от ці гілки почали стягувати сюди, де у нас тут є електричество, світло. І ми перетаскали сюди ці гілки. І що я вам можу сказати, що ми придбали собі ізмельчитель. Я так мріяла давно його мати. І ось дивіться, отакий апарат. Це не реклама, це я просто ділюся з вами, що у мене новенького. Ось такий апарат, бачите? Він ще й на кольосиках, гляньте. Отут такий є контейнер, ось сюди, бачите? От сюди зсипаються такі ізмільчені кусочки гілочок. Ось гляньте, що робиться в дворі. Наскільки було все чистесенько, то <laughs> наскільки тепер все ось такий двір. Оце ми попритаскували оттуда гілки, того що там у нас просто земля, там світла немає, світло тут тільки, де домик, і ми тут оце подрібнюємо ці гілочки. Тоді будемо засипати кругом. І в садку, і там, де у мене півонії. Ну, отаке, дорогенькі мої. Ось така штука. О.
Так, побігли, ще щось вам покажу. Ось бачите, дощ такий добрячий пройшов. У нас, бачите, якого калюжі, грязно. На землі нічого не поробиш, не викопаєш і не посадиш. Так що ми зайнялися оце такими справами. Хочу вам показати, яка краса. Ви погляньте, яка трояндочка на сьогоднішній день, середина листопада. Дівчата, ну ви подивіться, яка краса. Дуже гарно, дуже. Квітує отако цілий букет на гілки. Супер, правда? Ось таке чудо. Хризантемка теж ще квітує. Від прохолодної погоди вона з білого кольору стає така рожева. Ось така хризантемочка. Ось такі ще дівчата, дивіться, які ще ромашечки гарні. Хризантемка така ромашечкою. Вітер її трохи поматлошив, але все одно дуже гарно. Осінні краски. Дивіться, яка гарна хризантемка. Дуже гарна, хочу таку розвести. Прямо такими листочки, ліпісточки в неї такі, бачите, трубочками. Дуже гарно. Яка краса. Сонячна. Ось така хризантемка з жовтою серединочкою. Вона темна-темна, така темно-бордова. Бачите, на відео трошки воно не такого кольору. На самому в житті вона така темна-темна і оцей глазочок жовтенький. Ось, дорогі глядачі, хочу вам показати. Дивіться, отака штучка виходить. Ось, бачите, отакі кусочки. Оце позасипаю, воно з часом перегниє і буде добриво.
Раз палити не можна, то будемо виходити з положення таким образом. От такі штучки. Та порозсипаю по городу і по садку. Дивіться, яку цяцю в нас зробили. Отакий вітрячок. Оце в нас прямо коло дому, коло під'їзду оформили отак клумбочку. Так гарненько, гляньте. О. О, дивіться. Це такий місток. І тут у нас є такі лілії водяні. Зараз я приберу листочок. Отак, дивіться. Дивіться, які квіточки. І он ще там такий струмочок, струмочок і такі лілії. Ось погляньте теж, ось погляньте теж, дівчата, дивіться, як старалися. У нас, правда, вітер сильний. Хочу вам показати. Бачите, як гарно. Правда, сильний вітер задуває. Але ж красу це, бачите, не міняє. Дуже гарно. Це все у нас поробили самі дівчата, самі ті, що живуть в під'їзді. Дуже хотілося зробити щось дуже, щоб було гарно. І ось таке поробили коло під'їзду. Таку красу навели дівчата. Дякуємо, дівчата, дуже гарно.